І так, як проходить наш день на відпочинку? Поки моя мафія спить, я йду в спокої пити каву та читати книгу. З погодою нам пощастило, тому на вулиці дуже комфортно. У Івана ще зранку урок в академії, тому до обіда мене точно ніхто чіпати не буде. Тому я можу насолоджуватись тишею та природою. Оскільки я встала дуже рано і люди ще здебільшого сплять, тому я вирішила прогулятися базою і подивитись, наскільки вона велика. А територія, до речі, досить велика. За територію я не виходила, оскільки я не знаю місцевості і я побоялась заблукати. Та й в цілому я трішки побоююсь гуляти малолюдними місцями. До речі, у них ще можна орендувати велосипеди та поїхати покататися. Я Івану запропонувала, але він відмовився. Тому у нас повністю ледачий відпочинок. І кожен з нас займався своїми улюбленими справами. Андрій готував нам їсти, Іван грався з дітками, а я просто читала книгу. Вам точно цікаво, якщо ви додивилися сюди, тому не забудьте підписатися. На вечір ми з Андрієм все ж вирішили пройтися і подивитися на річку. Іван з нами не захотів іти. До неї йти близько десяти хвилин, але назад ми майже бігли, бо почався дощ. Всіх обняла.